Моє вітання всім! Ви на каналі Європа Авто. Ось такий ягуарчик сьогодні у нас на огляді. Це автомобільчик 18-го року випуску, повна електрика, комплектація HSE First Edition, якщо я не помиляюся. Ну, це максимальна комплектація, так по-простому. Автомобільчик провірений товщиноміром, він весь в рідній красці. Стан автомобіля, ну, ідеальний. Стан нового автомобіля. Так, щоб не збрехати, ну, я таких станів автомобілів дуже рідко зустрічається, але буває. Так би і пробіг невеликий, стан машини, ну, ідеальний. Це, як я вже говорив, повна електрика, в повній комплектації. Пробігу в нас 50 тисяч. Батарея в нас в дуже хорошому стані, там 47% заряду в автомобіля показує, а пробіг на 230 кілометрів. Ну, з заводу сам автомобіль заявлено має проїжджати 470 кілометрів на повному заряді. Ну, приблизно воно виходить так само. Ну, стан машини супер. Весь в шкірі, вся повністю електрика. На порогах теж написано First Edition, підсвіточки всі, воно все міняється. Машинка, тут у нас чотирьохзонний клімат, це в нас спереді правий, лівий пасажир. Це шкіра зверху, там виїжджає те стекло, проекція точніше. Що я ще можу сказати? Карти всі цілі, як взаді, так і спереді. Ну, немає ні царапинки, ніде нічого, ні зачепленого. Ну, в ідеальному стані машинка знаходиться. Так само задній диван. Ну, немає до чого придертися реально в автомобіля. Ось це задні пасажири, клімат для задніх пасажирів, там підігрів сидінь і так далі. Воно все є як спереді, так і ззаді. Багажничок у нас теж в хорошому стані. Зараз відкриємо. Він на кнопочці. Два ключика з машинкою йде. Так, щось я шнурів не бачу. Зарядки. Ну, багажник чистесенький. Ага. Шнурі тут. Є два, є для бистрої зарядки від 220 вольт, все є присутнє. Деколи буває таке, що одного якогось нема. Все на кнопочках закривається. Ну, стан автомобільчика ідеальний. Знімаю в гаражі, бо на вулиці дощ, як бачите, машина мокра, загнав спеціально в гараж. З цієї сторони теж пам'ять сидінь є у пасажира, супер музика, музика грає взагалі ідеально. Так само вся в електриці. Ну, як я вже говорив, це максимальна комплектація даної моделі, даного автомобіля. Це є дерев'яна вставочка First Edition.
Все в нас сенсорне. Є в нас пневмо, верхній. Ну, коли максимальна комплектація, є все. Розумієте, навіть якщо я чогось не назвав, просто я його не знаю. Потолочок у нас чорненький. Я як би не вивчав, але я бачу, що по функціях все є. І в дзеркалах всі датчики, ну, камери 360, все присутнє. Резина в нас 21 рік, в ідеальному стані резина. У нас, що там по диски в нас цілі, цілісінькі, ніде не подерті. Леди в нас, ну, світло прекрасне, вночі видно дуже добре. Ось такий автомобільчик. У нас був на огляд, це є Ягуар. Всім рекомендую, це є одна з тих електричок, яка мені подобається. Якщо когось зацікавить, можете телефонувати 097 701 26 79. Звати мене Петро. Ви були на каналі Європа Авто. Дякую всім за увагу.